<laughs> Мене тільки що витащив. Хто це? Нікіта Рєс мене витащив з пелікану.
Кубер, не пікай, не пікай, не, не пікай, братан, там АВП, не пікай.
<laughs>
Jiggle peek, диви,
Я тебе серйозно слухаю.
Jiggle peek, оп. Там АВП, не, не пікай. Не пікай. Давай, smoke, smoke є, чекай, під флеш.
У мене флешка, флешка є. У мене флешка є.
Flashbang, пух, все, поїхали, нікого. Все, я займаю, я займаю short.
Сама ти жах утік.
Ой, ой, сейчас.
Без нашої попуска. При кохатися.
Ні, не чіпай, не чіпай.
Да, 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 да.
Уходи.
Чіпай, не чіпай.
Не-не-не, уходи.
А, я думав, ти мене покликала, типу, познайомитися зі своїм коханцем.
Ти просто так бігаєш за нами, що я кажу, уходи.
Жах. Все, все, коханець, тобі могила. Агітував.
Так, труп знаходиться біля темного кварталу, біля голопорізника. Можливо, Катюша вбила, залізла в люк і вилізла з Діма молоту, але це не точно.
Бать тут трупи, вибачте.
Можливо.
Ого.
Ех, повезло Катюшці.
Бля, я переживала за Катюшку чомусь.
Як за себе.
Там же ж, ну, спеціальна хрень.
Дивись, щоб мене не йобнули.
У кого є ніж, їбаште Катюшу, в кого є ніж.
Угу.
Та ми чули, Аля, ну блін, немає.
Добре, де Катюша?
Почула, но я не бачу.
Я, я тут підмітаю.
Блядь, за що?
Злітає голова в Катюшки, потім Драго вбиває Лалі. А хто вбив Катюшку? Це хто?
Я, it's me.
ага, Не врятував ти жінку, да, Кубер? Ну, отак от.
Бля.
Моментальна карма.
Зізнавайтесь.
Та це Драго. Він відбігав з коханцем, і коханець здох.
Ну ладно.
Ну, Драго, да, надо отвечать за
Що те, що вбив Лалі?
поступки.
Тільки що, Помирає Катюшка, а потім, здається, Драго вбиває Лалі.
По факту. Ні. Ні-ні-ні, спочатку Лалі померла, а потім Катюшка.
Ні.
В скіпах ми ніби помилилися.
Да, бо Катюшка...
А я ж думаю, що, блядь, там ти була, ти і рептилька, і крінж, блядь.
А моя жінка ще жива.
А в мене немає стільки завдань, все.
Тихо, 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 тихо.
Пиздец. Я даже не могу кричать, потому что він, блядь, там ще, сука, бігає. Пощекотать его? Нет.
Сука, ни за что, блядь, пеликана, блядь. Пиздец. Сука, сидить угорає. Говнюк.
Неправда.
Як, як сказати?
Ну, блін, ну. Да. Це, це, це профік, це профік. Ви, ви ж знаєте.
А, так вона ж тільки що жива була.
Та це профік. Короче, пеліка нема, двох мафів нема, блін, пока.
Да.
Хардвей?
Я свою кохану
Да, вона тільки що жива була, двері закриваються, і вона мертва.
Він невидимка.
Деларі вбив.
Таня путь.
За що мене?
Сука, ні за що мене убив, говнюк?
Отак.
Таке життя.
Ти пелікана була, алло. На дієту.
Я, с- я главное стою, кажу. Блін, я подметаю аккуратно.
Ви поміть.
І тупо мене херачить. А у нас кукуруза.
Кукуруза.
Да, деколи не чую, коли я говорю.
Я зараз один раунд е, поспостерігаю.
На кухню жінка.
Ти шо, блядь, охуел?
О,
Потім отвечаю.
пизда тебе, Виталик.
Все. Все, засуджуємо тебе до смерті.
А потім, Ні-ні-ні, а чого чай з пінкою?
Никакого секса.
Блін, це буде дуже важко, бо я на прикидьку дуже рідко граю.
Коханець?
Ні. <laughs> Ну, Тітя перший мав. Я прикидько, але
У нас два свідка бачили це. Ні, не Канада, це сто відсотків не Канада. я свидетельствую.
Да, да, я мав
У нас Додо немає, якби що.
Я сам по собі додому, не забувай.
Оставьте меня наконец, оставьте меня наконец.
Я не хочу помирати першим.
Знаєш, мені буде смішно, якщо хтось крикне в туалеті, я не хочу помирати в туалеті. Він помре.
У нас є така людина, яка це кричить. Каже, я не помру в туалеті.
Я здогадався, що тітя мій мав ще десь отут, коли ми проходили, він якось на мене так подивився косо. Да, і тому да. Потім тут от косо подивився, тому да.
Ну що ти, котик?
О, а Бука, по-моєму, другий.
Ну, труп десь біля бібліотеки. Хер його зна. Я спускаюсь.
Ах, я
Та був в
Ні, моя
було далеко.
туалеті, що що за люди?
мармелядочка.
А, крінж Канада, да, у нас?
Спускаюсь і бачу труп.
Тільки, він тільки що був живий.
Не їбу, хто я.
Буквально от секунди дві назад я його бачив.
А в мене така маленька ситуація, мене смило буквально перед тим, як Нікіту вбили. Я нічого не бачила. Ну, почомусь я кричала, що я не помру в туалеті, но помер Нікіта в туалеті.
Я тебя смыла?
Ну, хто знає.
Видимо, мене смило кудись.
Ну, по ідеї, залишився тільки пелікан. Рррр. Я щось нікого знайти не можу. Опа, Бука знайшов. Бука у нас пішов десь звідси, да? Ага. Ну, у нас мав... Ой, у нас хто? Пелікан залишився. Пелікан або Буко, який чогось я постійно його бачу, як він просто бігає. І чорний. Чорного я взагалі жодного разу не бачив.
Я думаю, що це чорний.
Чому?
Бо Бука, якщо б хот- хотів чи хотіла, не знаю, дівчинка чи хлопчик, вибач, е, то з'їв би мене, з'їла б. Я думаю, що це чорний.
Ну, я теж виконую завдання спокійного, як і Буко, но...
Ну, ти маєш виконувати завдання і їсти когось.
Можливо, тебе спеціальна сила, щоб... Просто виконую завдання.
О, Буко, який знає, що я прикидько спалив мафа, каже, що це я. А, я ж, я ж можу бути пеліканом, да? Прикидько пелікан.
Що за прикол? Либо Буко, либо я.
Я думаю, Буко, але вже не вистачить мого голосу.
Ну просто голосуй. Зараза ви! Ви всі!
Пелікан?
Да, бляха-муха.
Якщо б я не змив Терен, Терен, тебе я змив, і після цього мене з'їв пелікан.
Я ж кажу, що трясся. Можна сказати, ти сам собі загруїнив гру.
А я випадково, я завдання виконував.
Свідка, свідка смив буквально.
Да. Роль, роль кайф. Ні кнопочка, нічого.
Хочеться. Буду.
Ау, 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 ау.
Сама ти сталкер.
Ти мене преслідуєш, а не я тебе. Значить, ти сталкер, а не я.
Ти мене. Ти сталкер. Пішли за мною.
А я сталкер два.
А труп знаходиться над, над казино. Це точно не Вендетта. Хто там ще? Губернатор, ти там був? А де ти пішов?
І точно не Кубір, бо ми з Кубіром стояли на силомірі.
І не мандаринка, і не коханець.
Я стояв там, де зараз мишей бив.
Мандаринка, не коханець.
Ну, я пересікалася з мандаринкою, Вендеттою.
Мишей бив. А ти бачив, хтось до тебе на зустріч?
А, Сонечко, згадала.
Я тільки бачу тебе, Ніхта і здається.
Сонечко.
Що ви вже знову мою жінку вбив?
Я добігаю до казино.
А, і крінжа жінку вбив.
Ні, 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 над, над казино.
Да. Ми знов дівці.
Ми, ми з губернатором, з Вендеттою, з Ніхтом.
Казино не знаю.
Крінж.
е,
Може, треба подумати про щось?
Губернатор тільки що там стояв, я бачила його.
Де мишки?
Біля казино він... Да, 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 він там робив заданку.
А, ну він, да, він робив завдання.
Хлопці, ви все правильно думаєте, я вас вірю. Я, я тримаю за вас кулачки.
Кохане, це ти чого смієшся? Пі-пу-пі, пі-пу-пу.
Бляха.
З днем народження.
З днем народження.
Капіто забіг, будував кицьку. Далі по квестик, а тут бачу дуб чорну, і це Сандра Ватсон.
Де?
А про Канаду немає інфи?
Шапіто.
Ти помацав Сандру за дупу.
Нижній Шапіто.
Це не Вендетта, не я, не Мандаринка. Ніхт.
Це не Терен.
Бивша мандаринка.
Ну я щойно, я щойно бачив,
Наверху.
Ну, Кубера я бачу тільки що зверху.
чотири людини йшло від казино і
Терен зверху йшла, Харендвей якраз йшов від Шапіто до казино.
Я з Терену у казино.
Да, Терен зверху.
Да, я йшов, я йшов
Я ніяк не квест не роблю той самий.
Откуда ти йшов, Харендвей?
Якраз із Шапіто я оцей білетик купив і пішов на площу цій, як і карти. Трупа там не було.
Ага.
Я взагалі не бачив Сандру.
Хорошо, а де Карбонара, Евіл, губернатор і Кубі?
Карбонара була
Карбонара була біля
Губернатор десь зверху зліва.
Що бачила, я стою біля
Я на камерах.
Карбонара мишек робила. Ти де, Карбонара?
Я йшов на американські гірки.
Які откуда?
Де сладкувато робить.
Верхні.
Откуда ти йшов на верхній?
Я стріляв по бджолах.
О, понятно, бджоли вбиті.
Потім пішов на гору.
Евіл, а ти де вбив? е, Кого ти вбив? Сандро, де ти був?
Не вбивав. Я
Бджоли вбиті.
А де ти був?
Кубера бачив тільки що.
Кого?
Жали
Ну, я вийшов з охорони, в охорону, то що Куба, я пішов вниз на шипіту. Там був репорт сразу.
Там ті ні, там ті ти.
Ми дарма.
Буквально.
Мені здалося, бо хтось у когось.
Все, блядь.
Ніхто, здається.
Ну, я бачила їх разом. Нігть і банші.
Ніхт, скажи, що
Да, і Вендетта.
І ще хтось.
Чому Вендетту, блядь, виключаєте з нашої трійки? Я не поняла!
Ніхт мафа, а банші додошка.
Ще хтось. Я квести роблю, тому і не особо дивлюсь хто.
Мяу-мяу-мяу.
Мяу-мяу-мяу.
Гав-гав-гав.
Та
Бля,
О, давайте я, давайте я, давайте я.
А оце тому, що ти м'явкав.
Отак от, да.
Все, мінус.
Ні.
Я наступила на труп.
А це, мабуть, Канада.
Що це Канада, да?
Ну, вірно.
А є інфа по Канаді взагалі?
Це Канада.
Ну Терен.
Це Канада.
Я наступила на труп.
Це Канада.
Шариком.
Терен, не зря в тебе голосували, ну не зря.
Шарик.
Днем народження.
Ну я там нікого не вбивала, я просто робила квести.
Днем народження.
А ти треба ганяти на, по повній на карті.
З днем народження.
Перевищати швидкість.
Карбонара, це карма. За те, що ти мої бомби викрутила і дала. Оце карма. За це.
Тобто там десь бомба зараз ганяє? Чи комусь віддали? Ага. Я, я отримав відповідь. Ну, зараз буду я. Ні, губернатор.
Я була алкоголіком, щоб ви розуміли. Я Канада.
Добре.
Завтра я... Що ти? Що ти, котик? Блять, квест.
Что за жизнь, блядь? Значит, стою я, подходит Титя, такой спрашивает, ножик є? И вмираю, блядь. Пиздец.
Ну тепер ми знаємо, це було телепатично вбивство.
А в мене за що? За те, що я була свідком, блядь.
А
За те, що ти ножик йому не дала.
Тільки робив квест.
А мене
Пиздец.
Моя.
Та є мені.
Я, я Канада.
Ага. Я тобі так і повірив, Додошка. Угу.
Труп на світлі, якщо що. Хто ти? Ой, не на світлі, а пожежа. Хто ти був?
Попався, вона Канада. Вона Канада. Вона, вона мені сказала перед тим, як померти.
вона...
Вона в Канада.
Я Вона, вона не Канада.
Канада.
А мені хтось іще наче.
Та йобаний рот, ну в смысле, якщо вона сама мені сказала, що я Канада.
Блять, Канада жива, якщо що.
Угу.
Свідки інфа.
А не може це вбити рептилька і сказати, що вона була Канадою? Що Терен була Канадою? А Канаду ми насправді зараз кікаємо.
Та вона підійшла до мене в кабінеті і сказала: рептилька, рептилька.
Погано, погано. Нам треба зараз по одному кілу зробити.
Боже мой, що за...
Так, отходите, я тушу. Я тушу, отойдите.
Я все, я все.
Я тут.
То слова, а, тільки ай.
Да.
Суки, блядь, я сказала. Говорю, она Канада. Нет, блядь, Канада жива, сука.
Я вкинув, я вкинув нього.
Якщо ти пишеш
Ви там
Прийшли мене пелікан. Я могла би виграти.
А я, коротше, Херендвей, ти, вруб...
Там пелікан.
ти врубаєш оце, оцю пожежу, а Буко зараз поруч зі мною біжить. Я думаю, бля, ну ти попався. Я його <laughs> ріжу і якраз репорт там десь.
Да, вот попався, блін, да, да, реально.
Так, до кого ж мені? Давайте першого, кого зустріну, того і попробуємо.
Вітя Пісюн мені жінку вбив.
Я, я клянусь, це раз це не я. І взагалі ти ближче до неї був, чим я.
Буко може бути телепатом.
Я би жінку я би жінку
А, ви не забувайте, да, що у нас телепат ще є.
Ні, ну я не думаю, що це ти, але типу...
Ну, в туалеті. Все добре.
Так, він поклявся, що це не він.
Ну,
Ну, ще ні.
Або невидимка, але скоріше телепат.
Лягайте спати.
Це ж вихідні.
Там...
Ну, рано, нормально.
Абалаба.
Кстати, Ваня вообще вважається персонажі вже двадцять два лягають спать.
Хто-то проти
А, нормально.
А Буко за що?
Ви інфу за Буко запомнили, ні?
Він лобіст?
Я не хочу помирати в туалеті.
Ні, він може бути телепатом, чи ви не чуєте, блін?
Нам треба когось зустріти. Швиденько, швиденько. Ого.
Знизу на вулиці два трупа шерифнутих. Хтось відпрацював по темі, що Буко <laughs> телепат. А, чорний, чорний відпрацював.
Якась думай головою.
Тітя, тітя шукав Буко.
Ну нащо ти вбився? Ти нормально ванну чистив.
Да, я наверх побіг.
Нащо ти помираєш так під букою?
Ну, блін, ну он сказав сорян, типа, що он пісяв. Каже, що сталося? Ну, типа.
Людина просто ходила по пісі.
Вона ванну намивала, готова її.
Це не етично вбивати людей в туалеті.
Не домила.
Інтересно, а підривник комусь бомбу передав?
Сергій ще, здається, буде наху... ну, боязнь к ванні після того, як він побачить, що я роблю там. Ой. Я не то мала на увазі.
Взагалі нікого ніде нема. Це що таке? Це що таке? І що це за труп? <laughs> Мене тільки що витащив. Хто це? Нікіта Рєс мене витащив з пелікана. І потім <laughs> повернувся, але не встиг.
Бомба.
Тітя бомбер.
Ага, ага, яке, яке ти, яке ти брехло, брехло яке.
Да-да-да-да.
Добре, давай так. З ким пробігся тільки що пелікан?
Тітя бомбер.
Я...
Або, або лапа тільки що пробігала між губернатором, тому ти, це ти.
<laughs> В сенсі, блядь.
Я бачив в нього желудку, як він між губернатором пробігав. А ти нічого не знаєш, тому що зверху біг, біжав, і тебе точно хтось бачив.
Бля.
Та в сенсі!
Ага, пішов у дупу, Кубаш.
Блядь, погано, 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 погано. Так, одна бомба бахнула, сподіваюсь, не на мафію. І треба ще бажано когось знайти.
Я провела
Да.
Все.
А, не біля.
діагностику, труп виходить <laughs> з туалета.
Ми виграли.
Бачиш, це не я вбив твою жінку.
Ніхто не повірив.
Що ти котик, що ти пес? Ти за мною, як прогрес, хвіст виляєш, як фаєр, хто ж тут справжній гравець? Що ти котик, що ти граєш мої ноти, що ти котик, ну ти сяй, як зірка вночі. Ся зірка вночі, ся зірка вночі, ти мурчиш, мов мотор, я лечу, мов авіатор. Твій погляд — це магніт, мій день, це твій хіт. Знаєш, знаєш, хто ти Той, хто грає в моє е, е, е. Шо ти, котик, шо ти граєш в мої ноти? Шо ти, котик, ну ти сяй, як зірка вночі. Зірка вночі. Зірка вночі.